Відповідь має бути трошки парадоксальна, тому що, з одного боку, треба дуже чітко розуміти, чого хочуть інші люди, і не те, щоб іти їм з ними на компроміс, але йти їм на зустріч. А з іншого боку, для того, щоб успішно йти з людьми на зустріч, треба дуже чітко розуміти, від чого ти не готовий відступити. Де та територія, з якої ти точно не готовий зійти. І тому, з одного боку, це, це як фортеця, та? Коли треба, ти піднімаєш мости, закриваєш ворота і виставляєш мушкети в бійниці, а коли треба, ти це все опускаєш, розводиш для того, щоб люди могли ходити, торгувати і взаємодіяти. Ти можеш спокійно жити і виконувати, і працювати, результативно взаємодіяти тоді, коли ти чітко розумієш, де твоя територія і де той сигнал, після якого ти піднімеш свої мости. Ми, як Україна, прекрасно це зрозуміли і зараз платимо ціну за те, що ми колись не, не доврахували власних інтересів. Ем, не було у нас чіткого розуміння, що нам обов'язково обов'язково треба, щоб себе захистити. Ну, от зараз тепер набагато нам важче. Це такий геополітичний приклад, який однаково натягується на будь-який масштаб, чи на масштаб міжособистісних стосунків, чи організаційних якихось взаємин. Це як дитина, та? Для того, щоб дитина навчилася ходити, дитина сміливо буде йти і пробувати, якщо вона знає, що в потрібний момент їй є за кого вхопити за руку. Так само і тут. Я буду ефективно і, і буду більш готова чути, так, і знаходити якісь спільні рішення, якщо я чітко розумію свою, свій фундамент, свою опору.